Такого брата, такий як був, то нема ні в кого. Це була сама, це як зі сторони військового скажу, це була мирна людина. Тобто він такий мнительний був, добрий дуже.
У Полтаві в Свято-Успенському соборі 11 лютого попрощалися із 29-річним Михайлом Деревяновим. Він помер у лікарні 8 лютого.
Всякий річ вчинив він, словом, ділом чи думкою.
Уламкове поранення в голову чоловік отримав 1 лютого. Разом із родиною він проживав поряд із будинком, куди влучила російська ракета Х-22.
Чекали на одужання, всі молилися під'їздом. Зростали ми разом, так як у нас бабусі, сусіди по поверхах. Він був світлою, чуйною людиною. Завжди усміхався, радісний, допомагав усім.
Міша був добрим дуже. Він батько, він мій сусід. Ми спілкувалися, наші діти дружать. Він дуже любив футбол, вони була дуже дружна сім'я з Катєю. Вони завжди разом це ходили. Вони ніколи окремо не були. Дружили. Царство йому небесне.
Михайло тиждень перебував у реанімаційному відділенні одного із медзакладів Полтави, розповів брат Павло Загорулько.
У нього зайшов металічний уголок як з перестінка, і воно йому зайшло в макушку, вийшло у висок. Тиждень в реанімації він боровся за життя, був підключений до апаратів.
Сьогодні, в першу чергу, ми тут зібралися, щоб його провести в останню путь. Провести в останню путь, провести до Царства Небесного.
Гуляли часто. Приїжджав я до нього, в футбол вчив грати. Що? То багато чого він мене навчив. Він завжди якось добре ставився до мене.
Був чудовою людиною, дуже, дуже доброзичливий хлопець в складі команди з міні-футболу нашого коледжу ставав триразовим чемпіоном Полтавської області. Він дуже, дуже спокійний, врівноважений, така чуйна людина, гарний спортсмен, сім'янин, батько. Дуже така втрата непоправима.
Михайла Деревянова поховали у мікрорайоні Яківці, що у Полтавській громаді. У нього лишилися син, дружина, батьки та брати. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.